Що це за лев такий зайшов?
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Так, якими там. Так. Чого? Як себе почуваєш?
Бажаю, <laughs> дякую, добре.
Ну, це дуже добре, що ти себе добре почуваєш. Бо тому що якби ти себе не добре почував, якусь херню би почав говорити, правда?
На поправку. Та ні, чому?
Бо людина, як себе погано почуває, вона завжди щось не то говорить.
Або в неї погане. <laughs>
Почуття гумору може і таке бути так.
Може і таке бути так.
А ти чого в чат-рулетці?
Зайшов просто,
Поспілкуватися?
ну, з ким так, а з ким не спілкуюсь, бо.
А, просто поможе. Знаєш, що класно в чат-рулетці? Що ти можеш сказати погані речі, і тобі нічого не буде фізично.
Ну, я не кажу, мені, ну, я не за цим. Просто спілкування так, а погані речі, то
Мгм.
слабкі люди кажуть.
Ну, таке питання. Як ти відносишся до президента Зеленського і його роботи?
Тільки хороші люди підписуються на мій канал Зелену Вату. Якщо ви ще не підписались, то саме час підписатись.
Ні, вірніше, як ти відносишся до його роботи?
Ну, я не можу, я сильно за цим не слідкую.
Ага.
Якщо вважаю, що, ну, якщо б його б не було, було б по-іншому.
Тут 100% щось би по-іншому було.
Те, що він нікуди не уїхав, як ото куля в лоб, куля в лоб, блядь, і вже в Канаді.
А, то ти типа хочеш Яценюка порівняти з Зеленським?
Ні, ні, ні в коєму разі. Це дві інших людини і зовсім інші, ну, наміри.
Угу. Ну так. Так. А як ти відносишся до російської мови в Україні?
Я відношусь до різних мов адекватно, тому що фольклор.
Я кажу до російської. До російської як відносишся?
Ну, я живу в місті, де рускоязичний, так якось, і з дитинства з рідними розмовляв російською у школі, у коледжі українською, на уроках, на лекціях, а так я розмовляю російською.
Як ти думаєш, де взялася російська мова в Україні?
Ну, вважаю, коли був ще Совєтський Союз,
Угу. Ще як Союз був.
був.
Угу.
Ну, ще як Союз був, вважаю.
Ага. Тобто ти не знаєш. Не знаєш.
Не знаю, ні.
Ну, ще раніше, ніж Союз, я тобі вже підказую. Ще раніше, ніж Союз. А скільки раз забороняли українську мову, знаєш?
Знаю. Ну, також ні, тому що
А чому забороняли? Догадуєшся?
ну, догадуюсь.
Угу. А бачив от такий бронежилет?
Ні,
Там пише: "Говори по-русски или умри".
не бачив.
Не бачив. А для чого, чому це написано? "Говори по-русски или умри". Не догадуєшся. А ну подумай, чому так написав, писав окупант на своєму бронежилеті. Чому він так написав?
Ну, тому що зомбірований.
Ха-ха-ха. Ні, тому що він захищає своє російське.
А, ну, але він захищає якось неправильно.
Він захищає, як йому сказали захищати. Якщо ти не будеш.
На території України захищає те, що він повинен робити у себе вдома.
Ми говоримо зараз про окупанта, ми не говоримо про нормальну людину, яка вдома живе.
Ну так, понял.
Ти розумієш, яка велика різниця між нами? Між тобою і мною.
Є різниця велика.
Якщо ти далі будеш говорити "какая разница", це дуже погано закінчиться. Так і вже дуже погано закінчилось.
Зрозумів.
Це погано. Це погано. Це наслідки. Наслідки. Можливо, якщо б в мене оточення було російське, я би, можливо, так само, як ти говорив, але я сумніваюся, бо тому що я знаю, що я за українське. А знаєш, хто така Ірина Фаріон?
Ні.
Ти не знаєш, хто така Ірина Фаріон?
Ні.
<laughs> Ти серйозно?
Ну, добре, я розумію, що ти ведеш блог. Я можу тебе питання спитати. Ти розумієш, що таке конвенція Солос, конвенція Морпол?
Ні.
Ось бачиш, я також не багато що не розумію.
А, ти не в політиці.
Ні, я моряк.
Ага, моряк.
Мене, ну, тяжко з цим, тому що в мене є, ну, як я навчався у Херсоні, Працював у Крічлоті.
Ага.
Коли був Маріуполь-Бердянськ, працював на судні в Азовсталі, ми перевозили металолом Маріуполь-Бердянськ, не виходячи з Азовського моря.
Тобто ти був в інших країнах, так?
І в інших країнах був.
Був. А в яких ти країнах був, які недалеко від України?
Турція, Греція, Болгарія, Румунія. Турція,
В Росії був?
Ростов, Ємськ.
Був?
Да.
Яка там мова?
Я був недовго, я 2 місяці і додому.
Ну ти з місцевим населенням спілкувався?
Ні.
А ти за кордоном не спілкувався з місцевим населенням?
За кордоном, ну якось ні.
Не.
Ну ти моряк, ти виходиш з, ну, якби з судна.
Я зрозумів. Ти тільки на цьому, на порту, так?
Ні, спілкувався з місцевим населенням, коли ми були в Греції. Там був, там шуби, ну, кожа, шуби, вони їх роблять, там у них волога, ну як, стан природи, висока вологість, і в них дешево міха, шуби.
Угу. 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 Ясно. А ти зараз де живеш? В Україні чи десь в іншій країні?
Ну,
Ти в Україні живеш? Угу. Тобто і я тут переважно спілкуюся про мову українську. І фіксую людей, які до сих пір захищають цю мову. Але недавно Верховна Рада виключила російську мову з переліку мов, які підлягають захисту в Україні. Тобто, ти розумієш? Вона вже не має захисту.
так.
Ніякого. Ніде. В нашій державі російська мова — це мова чужа, вона не має захисту. Тобто, якщо ти хочеш.
Я розумію.
Якщо...
Є в мене одне таке, де, наприклад, у нас українською березень, по-русски март, по-англійськи March, по-українськи лютий, по-русски февраль, по-англійськи February.
Так. Ну? Ну, то що ти мені хочеш тим сказати?
Якби, як відповісти?
Що ти міг?
Є люди поліглоти, вони, наприклад, знають і по сім мов.
Ти знаєш, ти тільки що сказав, що подібні місяці на англійську мову російські місяці. Ти мав це на увазі?
Вони схожі.
Так, вони схожі. А знаєш, що таке запозичення слів?
Щоб запам'ятати. Ще раз, ще раз.
Запозичення іноземних слів.
Запозичення, ну, вони їх скопіювали.
Ну, копіювали, трошки по-іншому починали називати. Знаєш, як буде російською прізвище?
Фамілія.
Це не російською.
Ну.
Це запозичене слово.
А звідки?
Це латиниця.
Воно все бралось, ну,
Запозичене слово, запозичене слово.
запозичено.
А знаєш, як буде російською колодязь?
Криниця — це наше.
Ні, колодязь.
Ну,
Криниця і колодязь.
так і буде. Криниця це
Криниця це є діалект.
криниця, це криниця.
Це діалект. А колодязь це літературне слово. Колодязь. Тобто, а як буде російською колодязь? Не знаєш? Колодець.
Ну, я вважав, що якесь інше буде.
Колодець. А як буде російською, як буде російською, бо ти, чую, спілкуєшся російською.
А, колодязь, точно. <laughs>
А як буде російською коло?
Круг.
Круг. Так? Тобто колодязь, то має бути не колодець, а круглодець. Бо коло це є українське слово.
Кругло. А, коло, коло.
Так. А як буде дзвін російською?
Коло. Дзвон.
Дзвін, дзвін, той, що дзвенить, як буде дзвін російською? Такий круглий. Дзвонить. Дзвін. Ти не знаєш російської, так? Молодець. <laughs> Ти не знаєш російської? Молодець. Як буде дзвін російською? Той дзвін, що висить в церквах.
Дзвон.
Колокол.
А, колокол, блін.
Ну. Знов слово коло.
Коло.
Так. А чому колокол, бо коло? Теж запозичене слово коло українське має бути не колокол, а круглокол.
І я тобі кажу, якщо ти знаєш російське слово якесь, скажи мені, я знаю російське слово.
Ну, блін, я.
Ну, як що на русском языке слово русское.
Кувшин.
Як?
Кувшин. Кувшин.
Овці?
Кувшин.
Не розумію.
Кувшин.
Овцин? Що це таке?
Кувшин.
Овці? <laughs>
<laughs>
Ладно. Тобто ти не знаєш російського язика, так?
Ні.
Ну, я так і зрозумів.
Я його не вивчав. Я вивчав українську, але не я і українську всі слова, не всі, не весь алфавет, як кажуть.
Так що не потрібно вивчати мову, яку створили штучно, бо тому що українці спілкуються цією мовою, як місцеве населення спілкувалось спокон віків в Україні цією мовою.
Розумію.
А коли фашист заходить на чужі території, він не знає мови місцевого населення. Якщо би ти зайшов, наприклад, як окупант в Польщу чи там в Німеччину, як ти думаєш, яка там мова місцевого населення? Німецька і польська, так?
Але вони розмовляють.
Так само, як німці заходили під час Другої світової війни на наші українські території, вони ж не знали мови місцевого населення, не могли з ними спілкуватися. Так само і русський заходить на наші українські території, він не знає мову місцевого.
Ні.
А знаєш, яку він мову знає, якого населення? Яке понавозили в Україну, повідкривали школи для них спеціально, щоб вони далі вчилися, бо вони місцеві мови не знали.
Без
Так що, хто спілкується російською мовою в Україні, це або завезені, або зросійщені люди, які тим чи іншим почали вчити російську мову, щоб здобути освіту, бо в них не було виходу ніякого. Окупація була. Ну, поговорили. Ну все, слава Україні, гарного дня.
Бажаю здоров'я, героям слава!
Так тримати. О. Як ви бачите, з українцями дуже гарно спілкуватися. Бо тому що є спілкування адекватне. Якщо з тобою спілкується якась нечисть, то неможливо з ними <laughs> спілкуватися.